І поливаємо нашою соленою карамеллю. Так щедро, смачно. Посипали горішками і візьмемо цедру апельсину. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні хотів би приготувати з вами ось такі бананові панкейки з соленою карамеллю. Тому, якщо ви готові, бонусом лайк, підписуйтесь, якщо ви то ще не зробили, ну а ми будемо починати. Першим ділом приготуємо солену карамель. Я взяв 100 грамів цукру, ставлю його на плиту грітися і додаю сюди 50 мл води. Для чого додаємо воду? Зараз поясню. І так, для чого вода? Як ви знаєте, карамель можна готувати двома способами. Перший спосіб — це суха карамель, коли просто кладете цукор, нагріваєте його, він темніє, ось вам карамель. І другий спосіб — це вологий. Мені він більше подобається, тому що якщо ми робимо сухий, можна десь там трошки відволіктись і карамель згорить. При вологому ми змішуємо цукор з водою і так само уварюємо. Поки вода не випариться, карамель не почне темніти і не набере потрібної консистенції. Тому користуйтеся також вологою карамеллю. Поки наша карамель уварюється, зробимо наші панкейки. Тому беремо банан і отак його просто ламаємо, щоб легше нашому блендеру було його перебивати. Вбиваємо одне яйце до нашого банану. Додаємо сюди 5 грамів розпушувача. Третя частина пачки. Тут у нас скільки в пачці? У нас в пачці 18, ну да, трошки менше. Тако. Далі. Беремо, додаємо сюди 50 грамів борошна. І блендеримо до однорідної консистенції. Ось така консистенція у нас вийшла. Спробуємо зараз посмажити один. Подивимося, як він буде смажитись. Якщо що, додамо ще трошки борошна. Як бачите, коли в нас з'явилась ось така вже фарба нашої карамелі, темно-коричнева, темно-золотиста, додаємо наші наступні компоненти. Це вершкове масло, прямо таким шматком. І додаємо вершки.
Коли ми маємо ось таку консистенцію нашої карамелі, вам може здатися, що вона рідка, але це не так. Вона зараз охолоне і стане потрібної нам текстури. І вже зараз можемо додати сіль, тому що це не просто карамель, це солена карамель. Додаємо, не шкодуючи. Так. Думаю, буде достатньо, а там спробуємо. Розігріваємо сковорідочку, додаємо трошки оливкової олії. Оп-оп-оп. Є. І смажимо наші панкейки. Беремо по ложечки спочатку. Так, додамо ще трошки. Я думаю, штучки 4 сюди якраз поміститься. Коли знизу панкейки наші прихватилися, можемо обережно перевертати. Так. Опа. Бачите, ось такі вони вже пухкі, бананові. Будемо сервірувати. Ну що, давайте засервіруємо. Беремо наші панкейки і викладаємо їх так гарненько в центр. І поливаємо нашою соленою карамеллю. Так щедро, смачно. Є. Далі беремо наші фрукти, філе апельсина та ківі. І сервіруємо довкола. Кладемо трошки тут пару штучок.
Посипали горішками і візьмемо цедру апельсина. Підписуйтесь на мою сторінку, ставте лайк, пишіть коментарі, що ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Обов'язково подивіться відео, які виб'ю тут, тут, тут. Вони цікаві та корисні, я знімав їх спеціально для вас. Ну я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, па-па!